Серед тимчасово переселених з окупованих терористами територій Донецької та Луганської областей на Радехівщину осіб є, на жаль, і діти. Троє з них з респіраторними хворобами перебувають на лікуванні в Радехівській центральній районній лікарні. Їх здоров'ям сумлінно опікуються досвідчені місцеві лікарі.
У нас в відділі госпіталізованих троє дітей з Донецька, з однієї сім'ї двоє і одна дитина з другої сім'ї з міста Радехова, які на сьогоднішній день проживають в місті Радехові. Перших двох дітей, госпіталізованих 5 днів тому, дівчинки діагноз пневмонія і її братіка діагноз вірусна інфекція з явищами бронхіту. Стан дітей покращується, по можливості допомога надається нашими силами. Діти забезпечені внутрім'язевими ін'єкціями антибіотиків, одержують процедури, готуються до виписки.
На минулому тижні трійко маленьких донеччан, яких воєнне лихоліття мимоволі закинуло у наш далекий від їхнього дому Радехів, просто у лікарняній палаті провідала голова Радехівської райдержадміністрації Надія Шостак. Вона прийшла до них з гостинцями, приязною розмовою та щирим наміром допомогти в скрутну годину.
Ну, все є.
Все є.
Так.
Бракує тільки дому. Дому і тата бракує, так?
Малі пацієнти Радехівської лікарні довірливо, без остраху розповіли поважній гості про свої біди та мрії, а скромна торбинка з подарованими нею фруктами і соками була сприйнята з радістю і вдячністю, бо нагадала їм про мирне життя, людську доброту та небайдужість до свого ближнього.